Усім привіт! Мене звати Микита, а це моя подружка Іра.
Пропонуємо вам невеличку розповідь про те, чому ми обрали саме наш університет та спеціальність, за якою з задоволенням навчаємося вже другий рік поспіль.
Вибір майбутньої професії є кроком, який визначає подальший життєвий шлях кожної людини. Щоб стати успішним і бути затребуваним у суспільстві, ми вирішили стати фахівцями з комп'ютерно інтегрованих технологій.
Переглядаючи сайти вишів, ми побачили сайт Харківського національного автомобільно-дорожнього університету, де було багато цікавої інформації про інститут і кафедру, сучасні лабораторії, викладачів, які проводять заняття, і в нас склалися найкращі враження.
Особливо нас зацікавила спеціальність сто п'ятдесят один автоматизація і комп'ютерно інтегровані технології, оскільки ми любимо комп'ютерну техніку, програмування та все, що з цим пов'язано. Тому ми успішно вступили до обраного університету на механічний факультет і почали навчання. На спеціальності, яку ми обрали, підготовляють фахівців з розробки нових систем автоматизації та комп'ютерно інтегрованих технологій, програмування, систем автоматизації, розробки прикладного програмного забезпечення різного призначення.
Харківський національний автомобільно-дорожній університет пропонує нам освіту міжнародного рівня та гарантоване працевлаштування після закінчення навчання.
На сьогоднішній день автоматизація зустрічається майже у всіх сферах життя: різноманітні побутові прилади, розумні будинки та автомобілі, робототехніка, системи контролю швидкості та багато інших.
Обрана нами спеціальність автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології є затребуваною та перспективною, а головною її особливістю є глибоке вивчення і застосування інформаційних технологій, мікропроцесорної, комп'ютерної та робототехніки.
Ми зрозуміли, що дійсно бажаємо навчатися у Харківському національному автомобільно-дорожньому університеті, цьому потужному вищому навчальному закладі на спеціальності сто п'ятдесят один автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології.
Тож наша мрія здійснилась!